Ой, на горі квіточки, при кожній по бджілці, а у шинку козаки при хмільній горілці.
Озброївшись стамесками та шпателями і підспівуючи козацьку пісню, брати Антон та Данило ретельно працюють над скульптурою. Двометрова голова козака-характерника виринає з-під землі. Такий образ митці обрали недарма. Кажуть, невдовзі настане час і козацтво скаже своє вагоме слово.
Це є такий герой, який колись повстане і скаже всім своє грізне слово ворогам.
Дев'ятирічний Данилко – наймолодший учасник фестивалю. Юний скульптор від самого ранку ліпив козачу гордість – оселедець. Витратив на цю відповідальну справу півдня.
Щоб захищати Україну і боротися за свободу. Для мене було найважче робити оселедець.
Подружжя скульпторів Старухів – постійні учасники фестивалю. Що ліпити, довго не роздумували. Поставили на сноуборді кататися сову.
Якщо схрестити сову з бордом, вийде совбордер. Легенда, що сови буковельські, ну, їх так пре тут на цих кататись на бордах, що вони вже не літають, а на бордах їздять.
А це подарунок усім закоханим. Юнак та дівчина пристрасно цілуються. Біля них баранець, як символ любові та вірності. Найважчим, кажуть скульптори, було сповна передати почуття закоханих.
Передати на якусь експресію або форму, як там закохані цілуються, знаєш, як вони цілуються, яке положення голови, як вони будуть дивитися один на одного. Ну, такі цікаві композиційні штуки. Або як там баранцю рог закрутити, щоб він не виглядав такий цікавий.
Сніг, що безперестану йшов, заважав митцям. Учасникам доводилося все накривати і по кілька разів доробляти вже готові роботи. Попри негоду, таке мистецтво глядачам до вподоби.
Мені дуже сподобалося баранець, цей символ закоханих, і сова. Це все-таки зроблено від душі, і на це багато людей приїжджають подивитися.
Це ще один буде плюс, щоб людям розповісти іншим друзям, і щоб коли приїжджають люди на Буковель, вони не думали, що є тільки гірськолижний спорт, а все ж таки і різноманітні інші мистецькі фестивалі, які дають можливість людям зрозуміти, що на Західній Україні є митці, художники і просто талановиті люди.
Снігові скульптури милуватимуть око ще понад місяць, та вже з першим потеплінням мистецтво зникне. Оксана Дудій, Андрій Шкварла, П'ятий канал.